Син із татусем на річці побачили потопаючого. Витягують його на берег і починають робити йому штучне дихання. А вода все хлюпає і хлюпає. Тут дід мимо проходить, дивиться на це діло і каже: "Ви, синки, жопу то йому з води витягніть, а то так всю річку перекачаєте". Слухай, кума, ти свого чоловіка кохаєш? Ну, не знаю. Ну, гаразд, ти коли займаєшся сексом, про нього думаєш? Ні. А про кого ти думаєш? Як про кого? Про того, з ким займаюся. Переможцем конкурсу «Підкаблучник року» став Іван Васильович Безхребетний, який не зміг з'явитись на церемонію нагородження через те, що його туди не пустила дружина. Петро, ти що, цілувався з нашою кумою? Знаєш, Наталка, після того, що між нами було, не кума вона тобі більше, не кума. Перші роки сімейного життя чоловік так пристрасно обіймав свою дружину, що боявся її задушити. Зараз, навпаки, він боїться обіймати її, бо хоче її придушити. Петровичу, як на твою думку, чи може бути щось спільне між даїшниками та китайцями? Звичайно, і ті, і інші харчуються паличками. Повернувшись трохи раніше додому, мати застає свою дочку десятикласницю, котра займається коханням з однокласником. Мати в шоці запитує: "А можна мені поцікавитися, чи не рано, донечко?" "Ні, мамо, все нормально, ми уроки вже всі зробили". Я кохаю дружину вже багато років, тому що вона найкраща. Вона ніколи не влаштовує мені скандалів, ніколи не пиляє мене. За весь час вона жодного разу навіть не підвищила на мене свого голосу, а секс у нас просто фантастичний. Правда, я іноді шкодую, що це дружина сусіда, але потім все-таки погоджуюсь, що нехай все залишається так, як воно є. Старий дід узяв за дружину молоду. Перша шлюбна ніч. Дід знімає свої штани і каже: "Маю попередити, що я не зовсім здорова людина. У мене на хазяйстві шишки, в задньому проході геморой, хронічний гепатит, панкреатит і стенокардія". "А чого ж у тебе нема?" "Зубів, зубів, дорогенька, у мене нема". Потяг, ніч. Жінка прокидається від того, що хтось лізе до неї у труси. Вхопившись за щось міцно рукою, вона питає: "Ти хто?" "Петро, сусід із верхньої полиці". "А що робиш?" "Темно, вимикач намагаюся намацати". "Цікаво, і чим? Хазяйством?"